6 грудня – День Збройних сил України. По навчальних закладах Лозової вже традиційно до цього дня проводилися тематичні заходи.
У п'ятницю козацькі розваги пройшли у 10-му НВК. Ці спортивні змагання у навчальному закладі вже не один рік проводять, присвячуючи Дню Збройних сил України і визначаючи найсильнішу команду в паралелях 8, 9, 10 і 11 класів. Кожен клас представляє п'ятірка хлопців. Щоправда, у цьому році організатори зробили виключення для одного із десятих, бо у ньому усього тільки четверо юнаків навчається, решта дівчата. Але вони викликалися допомогти однокласникам. Дівчата-вболівальниці з інших класів також готувалися підтримувати своїх.
Прекрасна половина, вони також будуть танцювати і підтримувати нас, хлопців.
Після шикування, привітань від директора всі учасники розійшлися, хто у довжину стрибати, хто підтягуватися, хто на прес. Потім мінялися. Після були стрибки на скакалці, командні естафети і підведення підсумків. Перемогти хотіли всі.
Всі равні, всі можуть за себе постояти. Будемо змагатися.
Ну, мы не намерены проигрывать, будем выигрывать, а там как получится.
Звісно, ми хочемо перемогти, як і усі.
На переможців чекали солодкі подарунки, але ідея змагань в іншому, переконували учасники.
Якщо зараз кожного з нас це командна гра, кожного з нас виникає думка, що я можу зробити для команди, то в майбутньому це вже буде думка, що я можу зробити для своєї країни. Це є морально-етичне виховання, і тим самим це добре відобразиться в майбутньому. А по-друге, це фізичне виховання, це здоровий спосіб життя. І по-третє, це, звичайно, командний дух, командна робота.
З нагоди свята Дня Збройних сил українським військовим хлопці бажали.
Удачі і щоб все було гарно в нашій країні.